Доброго дня всім аріям-аграріям. Рашики продовжують обстрілювати та бомбардувати наші енергетичні об'єкти. Тому, гадаю, є сенс знову поговорити про джерела безперебойного живлення. В даному випадку ми поговоримо про автономні та, може так ще так звані гібридні станції, які не потребують зеленого тарифу, а працюють на компенсацію та забезпечення вашої оселі, будинку, там, квартири, електроенергії, коли її нема. Просту станцію я вже робив обзор, посилання на неї буде наприкінці відео, там буде дешева, сама проста сонячна станція. А зараз поговоримо про більш продвинуті, які, трохи більше коштують, але вони більш комфортні для споживача та мають більший запас енергії. Одразу зазначу, що автономні або гібридні станції, які не продають електроенергію в мережу, ніщо їх не забороняє ставити та користуватися. Окреме питання, що гібридні інвертори треба налаштувати на заборону віддачі у мережу. Но то окреме питання. Ось як це буде приблизно виглядати, це схематично. Так, ще раз повторюю, хто хоче більш простішу станцію, переходьте на кінець відео, там буде на зовсім просту станцію посилання. Перше, що нам буде потрібно, це з'ясувати, скільки ви споживаєте, ваша оселя, квартира, будинок, скільки ви споживаєте кіловат-годин на добу. Для більш-менш комфортного проходження блекаута треба буде розділити ваше добове споживання. Наприклад, на добу ви споживаєте 10 кВт. Ваше добове споживання розділити на 2. Тобто мінімальна комфортна ємність акумулятора для вас буде 5 кВт годин. Звісно, я наполягаю на літій-залізофосфатних акумуляторах, але це вибір ваш. В крайньому випадку, можна просто літій-іонний акумулятор. Далі потрібно визначитися з панелями. Треба обирати так, щоб наші панелі підійшли до нашого інвертора. Ось на що треба звернути увагу. Ось шильдик сонячної панельки. Красненьке – це напруга відкритого контуру, а зелененьке – це струм короткого замикання. А ось шильдик інвертора. Зелененьке Треба, щоб ток панелей в амперах був не більше отого зелененького, ну, наприклад, в даному випадку 18 ампер. А от красненьке – це напруга на інверторі 500 вольт та на панелях. Панелі з'єднуються в даному випадку послідовно, тобто, що в нас виходить. При розрахунку виходить ось так 12 штук. Але не забуваємо, що є ще так звана максимальна потужність інвертора. В цьому інверторі це 5,5 кВт. Тому дивимось ще раз на шильдик панелі і бачимо, що там 295 Вт. В нас виходить приблизно 18 штук. Але пам'ятаємо, що там по напрузі в нас вийшло 12, тому зупиняємось на цифри 12 штук. Можна було б спробувати два стрінга по 9 панелів, але тоді ми не проходимо по амперажу. Нагадую, що цей розрахунок саме для цього випадку, який ми тут розсматрюємо, саме цей рандомний інвертор і саме ця рандомна панель. В кожному окремому випадку цей розрахунок робиться, спираючись на показники напруги, струму конкретно вашого обладнання. Чому не можна перевищувати струм та напругу, які зазначені на інверторі? Тому що взимку ваші панелі будуть працювати з перевищенням своєї потужності. Тепер переходимо до вибору інвертора. Все, що я зараз скажу, це моє особисте бачення. А вам прислухатися або ні. По-перше, обираємо інвертор потужністю не менш ніж 4-5 кВт. По-друге, обираємо інвертор на робочу напругу акумуляторів не менш ніж 48 вольт. Можна більше, є і такі варіанти, але не менш. Чому не менш? Тому що інвертору дуже важко працювати при низької напрузі акумуляторів, тому 48 та більше. Далі бажано обрати саме гібрид, а не простий там off-grid інвертор. З чим пов'язано? З тим, що гібрид вам дозволяє суттєво зекономити ваше споживання з мережі, так, ну, як кажуть, в режимі онлайн. Простий off-grid. Ну, по-перше, їх вже мало хто і виробляє, але ще є, особливо на беушному так званому ринку.
Але з мого досвіду він буде у вас працювати лише коли є сонце, ну, звісно, як ДБЖ. Але ніякої економічної вигоди він вам не принесе, нічого не зекономить. Тобто бажано гібрид, який має функцію підмісу. Тоді ви якось його, окрім комфорту, коли нема світла, ви його ще й зможете якось окупити. Який інвертор покупати? Ну, на жаль, в Україні це сарафанне радіо. Хтось десь купляв вже в якоїсь фірми, десь був, можливо, гарантійний випадок, був ремонт, тобто тільки так. Ну, або у виробника з'ясувати, чи є офіційне представництво в Україні. Бо більшість того, що потрапляє на наш ринок, це сірий імпорт, на який немає ні гарантії, ні якісь там зобов'язань. Ну і, звісно, дивимось на ціну інвертора. Якщо ціна інвертора 4-5 кВт на 48 вольт менше, ніж там, ну, 600-650 доларів, то дуже обережно, з насторогою треба відноситись до такого інвертора. Бо іноді дивишся на такі інвертора та аж плакати хочеться. Так, що ще? Це таблиця інсоляції по Україні. Зліва то масив сонячних панелей, зверху то по місяцям. Кому цікаво, дивимось, розбираємось. По панелям я і зараз використовую і недорогі ноунейми, і брендові якісь дорогі панелічки. То сказати, що за 10 років вони якось там поламалися чи ще щось з ними сталося, не можу. Тому обирайте по своєму гаманцю. Головне, щоб ніяка там путінська наволоч не прострелила, не розбомбила, та воно все буде працювати. Отже, підтримуємо канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, може що забув, а може десь помилився. Підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!